Вітаю вас, шановні глядачі. Стосовно допомоги від США, затвердили новий пакет допомоги Сполучені Штати. Чи буде нова допомога, чи буде нова підтримка? Також дуже важливо, чи будуть далі Україну підтримувати та допомагати. Я би хотів подивитися це питання Сполучені Штати Америки, тому що республіканці і Трамп там мутять щось своє, якісь свої схеми. Я би хотів подивитися, чи буде цього року взагалі подальша допомога від США активна. Це теж дуже важливе питання. Давайте подивимося. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Карта лживості падає, зразу перша карта. Карта обману, це таке попередження не дуже хороше. Карта, яка говорить про те, що, можливо, десь не всі обіцянки будуть дотримані, що, нам, що Україну можуть ще обманювати. Карта юної жінки, активізація жіночої енергетики. Карта грошей, подарунок, хороша карта, допомога буде. Подальша карта солдата падає біля карти грошей, тобто озброєння, мілітаризація, підтримка та фінансова допомога будуть. П'ятірка пікова карта смертельних загроз. Це буде спонукати Р Ф до більшої кількості атак. Ну, це ясне діло. Далі четвірка червова карта колісниці, рух вперед, двійка червова, союзи та об'єднання. Цікава комбінація карт. Десь в чомусь нас, можливо, можуть обманювати, десь, можливо, якась допомога буде не повністю така, як буде обіцяна, але допомога буде. Допомога буде спричинювати нові агресивні конфлікти і нове підсилення агресії зі сторони Р Ф, але це теж ні для кого не секрет. Підтримка та допомога від США для України будуть продовжуватись надалі. От що я можу сказати по тих картах, що я побачив. Бережіть себе, всього найкращого вам.